Космічні пригоди у реальному часі. Так, так, це про настільну гру «Космобійники». Це весела та швидка гра, в якій тобі треба зібрати космічний корабель та відправити його у космічний політ. Наче все просто, але чи зможеш ти подолати небезпеку у вигляді контрабандистів, метеоритного шторму, відкритого космосу та здобути перемогу? Поки розповідала про цю гру, самі захотіла сісти пограти, бо процес гри дуже азартний, емоційний та непередбачуваний. Створювати корабель захоплює, адже треба продумати можливі пригоди та попередити розвалювання кораблю. Бо це ж відкритий космос, де може статися що завгодно, тому в цю гру хочеться грати знову і знову. Давай пройдемось по механіці гри. Ця гра складається з двох частин: створення кораблю та політ через відкритий космос. Дуже зручно, знайомлячись з грою, перша партія в тебе може бути навчальна. Для цього є відповідні планшети та покрокова інструкція в правилах. А для більш досвідчених гравців є варіанти збільшення кораблю та кількості карт пригод. Що ж тебе чекає на першому етапі? Усі гравці одночасно починають будувати свій корабель з жетонів брухту на столі. Щось може не підходити, тому воно залишається відкритим на столі. Їх можуть використати твої суперники. Але найголовніше, уважно стеж за правильністю викладання компонентів та чи зібрав ти усе необхідне для наступних пригод. Гармати, які знешкодять метеорит, або акумулятори, які активують різні елементи. Перед другим етапом тобі треба перевірити правильність з'єднання усіх компонентів та прибрати ті, які не підходять. Далі викласти потрібні акумулятори, розмістити екіпаж, тобто підготувати його до вильоту у відкритий космос. Тож другий етап – це вирушення у космічні пригоди, відкриваючи викладені карти. А отут може статись що завгодно, бо є ризик втратити частину корабля або систему життєзабезпечення завдяки метеоритам, зустріти контрабандистів, але й завітати на планети, звідки ти можеш завантажити різноманітні товари, які в подальшому принесуть тобі переможні монети. Бо саме монети визначають переможців у грі. Як тільки ти пройшов усі карти пригод, вітаю, ти дійшов до кінця. Ну а тепер давай визначимо досвідченого космобійника. Як я казала, є різні параметри, за які ти отримуєш кредити. Твоє місце на фініші, найгарніший корабель, кількість та варіативність товарів на кораблі. Але також ти можеш втратити один кредит за кількість втрачених деталей з твого корабля. Якщо ти вже зіграв багатецько партій, ти можеш додати до гри різноманітні титули, які також принесуть тобі кредити наприкінці гри. Але їх ще треба підтвердити, що є нелегкою справою. Як бачиш, ця гра має велику варіативність ігрових партій та механік. Зацікавила гра? Тоді дізнавайся більше про неї в спеціалізованих магазинах настільних ігор.